Друзі, вийшла така ситуація. Я вчора в магазині купляв апельсини. Голова і два вуха. Не апельсину купив, а купив, дивіться, я не знаю, що це таке. Це, напевно, що грейпфрут чи як. Червоне. Голова і два вуха. Будемо пробувати дегустувати грейпфрут. Я купив, підійшов до каси, все, я думав, то апельсини. Мені інтересно, як на касі посчитали. Посчитали як грейпфрут чи посчитали як мандарина. Але я думаю, там на касі розум... розумніші сиділи, ніж я, голова і два вуха. Але нічого. Що купив, то й купив. Пробуємо, що це таке взагалі. Схоже, гри... Схоже до апельсини, але це кислюче. Грейпфрут, по-моєму. Таке червоне, кис... з кислинкою кисле.